До Чернівців прибув евакуаційний потяг із фронтових міст. 12 людей приїхали до Чернівців із Донецької області. На вокзалі їх зустрічали карети швидкої допомоги.
Ми забирали їх в Покровськ, але вони були привезені з різних міст, які на сьогодні є під контролем України. Пацієнти в тяжкому стані, це в основному це літні люди з різними медичними потребами. Вони провели дуже багато часу поруч з лінією фронту, і тому мають певну декомпенсацію своїх захворювань.
Більшість евакуйованих після інсульту і потребують особливого догляду. Одразу з потяга евакуйованих доставили до спеціальних медичних закладів на Глибоччині, Сторожинеччині та Хотинщині.
Глибоко. Юра!
Іноді, якщо є родичі пацієнтів, ми даємо змогу їм їхати з нами, але сьогодні, на жаль, не було в нас таких пацієнтів, з якими б їхали родичі. Таким чином, так, інформація вона доступна, всі знають, хто забирав пацієнтів, куди вони були доправлені, тобто весь оцей ланцюг, він зберігається.
Волонтери кажуть, дорога до Чернівців була нелегкою, добиралися майже 2 доби. Частину пацієнтів залишили у Львові.
Видите, вы у нас молодец были всю дорогу, умничка.
Благодійний фонд «Лікарі без кордонів» рятують та вивозять людей з гарячих точок вже майже рік. Співпрацюють з фронтовими лікарнями та департаментами охорони здоров'я. Волонтери згадують, перший рейс з Запоріжжя-Львів зробили 31 березня.
Я б не сказала, що на початку було важче, власне, це такий хвилеподібний процес. Іноді навіть я не скажу, що це так важче або легше, бо кожна поїздка, вона дуже специфічна. В кожній поїздці є індивідуальні випадки, до яких потрібен особливий підхід.
Потяг для евакуації надала Укрзалізниця, а благодійний фонд повністю переобладнав вагони під потреби пацієнтів. Тут і ліжка, і генератори, киснева станція та інше спеціальне обладнання. Є навіть можливість готувати їжу та надавати медичну допомогу, навіть проводити реанімацію.
Монітори спостереження за станом пацієнта, є інфузійні помпи, це ось дефібрилятор, набір медикаментів потрібних. Є в нас певне діагностичне обладнання, апарат ультразвукової діагностики.
Лікарі без кордонів врятували вже майже 3 тисячі людей. Цей рейс 94-й за рахунком. На цьому медики-волонтери не зупинятимуться. Зізнаються, робота виснажлива, та врятовані життя надихають і додають сил не здаватися. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.